Волонтер благодійного фонду «Добрі серця» Олександр Шитий згадує, з цієї вулиці починалась його допомога місцевим жителям після деокупації. Він разом з іншими небайдужими жителями створили так званий пункт допомоги погорільцям.
Коли ці напрямки ворог покинув, ми вже приїхали сюди, і я вже е, допомагав батьку. <clears throat> Ми зібрали спочатку невеличку команду з молодих дівчат і хлопців, які погодилися нам допомагати, які погодилися допомагати людям взагалі. І з того моменту ми там зробили пункт такий, ми його спочатку назвали для погорільців просто. І ходили по всьому селищу, допомагали тим людям, які потребували, яких тут будівлі були зруйновані повністю або частково, неважливо, або кому взагалі що, що потрібно, ми нікому не відмовляли.
На цій вулиці, каже Олександр, будинки були пошкоджені найбільше. Він один з тих, хто допомагав відновлювати житло та електропостачання в селищі місцевим жителям.
Ну, купляли подушки, одіяла, привозили людям, ходили, дізнавалися, кому найбільше потрібно, тому й привозили. Ми займалися всім і доводилося навіть завали розгрібати. Ну, люди потребували допомоги, там говорили, що допоможіть. От, наприклад, пам'ятаю будинок, а, зруйнований верхній поверх, другий, а перший поверх ще цілий. Але йдуть дощі, воно все намокає, стіни намокає, і щоб врятувати будинок, ми допомагали розбирати.
Наразі Олександр із батьком допомагають українським військовим, передають гуманітарну допомогу та ремонтують автомобілі. Біда, яка була у громаді, згуртувала людей, каже Олександр.
Єдність полягала в тому, що <clears throat> люди, не дивлячись на свої статки, так скажу, виходили, закатували рукава і допомагали друг другу. Оце і називалася єдність. Тобто неважливо, бідна чи багата людина. Вони виходили, всі закатували рукава і робили. День, який гуртує всіх людей.
Місцева жителька Антоніна Вакуленко живе на одній з найбільш постраждалих від обстрілів вулиці. В її будинку вигорів дах, вибуховою хвилею вибило шибки та двері. Коли після деокупації жінка повернулась додому, одним з перших на допомогу у відновленні житла прийшов Олександр.
Коли повернулися, то застали теж дуже плачевну таку картину. Руки опускалися, було, ну, було відчуття такого відчаю. Я сама то нічого так не могла, що я могла. Ну, дивлюся, от гуртуються люди, от наші односельчани, от Роман Шитий, вони навіть, як кажуть, ото тут аж розгромлено все, розбомблено, сюди навіть страшно ступить, а вони там питаються, де щось комусь допомогти привезти, продукти, що надо там, що кому потрібно, тому що все ж унічтожено по, по факту. Іменно в такі підтримки, от коли ти приходиш, стоїш так, вроді би ти один, а ти, оказуєшся, не один, приходять молоді отакі хлопці. От, ну, я, я не знаю, це просто
Наразі багато місцевих жителів повернулись до своїх домівок після деокупації селища, каже здійснюючий повноваження селищного голови Великодимерської громади Олександр Борсук.
Та біда, яка прийшла на території нашої держави, вона об'єднала людей. На сьогоднішній день ми з певністю можемо говорити про те, що переважна більшість, а можна сказати, значна кількість людей, вона повертається, вона е, долучається до того життя громади, яке відбувається, з тими змінами, з тими умовами, які на сьогоднішній день є. І е, враховуючи ці умови, люди е, знаходять можливість все-таки е, жити нормальним повноцінним життям. Тому, е, мені здається, е, саме свято єднання, воно свято об'єднання всіх тих людей, які перебувають на території не тільки громади, а й території нашої держави. Тільки в єднанні можемо ми відтворити нормальне життя, тільки в єднанні ми можемо перемогти, перемогти ворога.
Свято День єднання вперше указом президента відзначили у дві тисячі двадцять другому році. Цього року його святкують вже втретє.